Dacha TV вітає вас. Ну що, друзі, тепло прийшло. Пересаджуємо бджіл в 12-рамкові вулики. Поїхали. Приготували пустий вулик. Зараз беремо інструмент і ліземо. Дивимося, що там з сім'єю. Ви в минулих відео бачили. І сім'я трутовка у нас була, і ну, проблема є. Проблема є, друзі. Так, що робимо? Дивимось. Так, поїхали. Утеплено. Бджола є. Бджола є. Так, мед є. Пересадимо 12 рамковий. Так. Та я думаю, відразу і переставимо їх. Відразу їх і переставимо. Щоб бджола вже шукала, летіла. В новий вулик. Так. Ну що, розпочинаємо. Так. І будемо з вами аналізувати, скільки розплоду. Скільки розплоду, скільки чого. Так. Оп. Оп. Першу рамку тяжко дістати. Так, бджола є. Нанесли перги. Так. Перги нанесли. Мед наш не поїли, який ми взимку їм. Так, на цій рамочці вже розплід. Ви бачите. Так. Так, дивимося, друга рамочка. Друга рамочка. Оп. Також розплід, черва, перга.
Ставимо. Сіяти є де матки. Сіяти є відразу. Так, мед забираємо. Мед забираємо. Ап. Так, дивимося. Тут також розплід. Черва. Все є. Все є. Так. Є. Накриємо, щоб. Так, дивимося наступну рамочку. Мед. Вже несуть мед. Свіжий мед, залитий мед. Це чудово. Це чудово. Так. Ну, побачили, розплоду в цій сім'ї небагато. В цій сім'ї небагато. Старий мед. Ну, пізніше ще є в них запаси. Де сіяти, нічого ми тут не робимо. В цій сім'ї ми нічого ще не робимо. Так. Заставну салафан положили. Давайте ще сітку положимо. Сітку ложимо. Зверху салафан. Накриваємо цю сім'ю. Так. І хай працює. Утеплювач положимо. Давай, вилазь.
Залізла бджола. Випустимо. Так. В минулих відео я вам показував, у нас сім'я трутовка була. Отаке буває, друзі. Отаке буває. Салафан не прибираємо. Утеплювач ложимо, щоб тепліше їм було. Погода дуже чудова вже в нас. Погода плюс 10 вночі. Так. Ну що, друзі, ось такі роботи проведемо. Дивимося, нема сім'ї трутовки. Перебираємо розплід. Якщо є в наявності, йдемо далі. Ось такі роботи ми проводимо в себе на пасіці. Тепло прийшло сьогодні. В нас свято велике. Тепло прийшло і сьогоднішнього дня вже нічого боятися. Якщо у вас розплід є, сім'ї не пропадуть. В минулих відео я вам показував, не знаю, що буде. Сім'я трутовка. Підставив одну рамочку. Одну рамочку підставив з яйцем. Потягнуть, не потягнуть. Бачу, хочуть потягнути, але що ж вони тягнуть? Трутня. Трутень, трутень, трутень. Як ви вважаєте, прокоментуйте. Все, друзі, до зустрічі. Підписуйтесь на наш канал, будемо спілкуватися, будемо розвиватися. До зустрічі.